Всім привіт, з вами CryptoEpic. Одразу вибачаюсь за спів пташок. Зараз все-таки весна, пташки співають. От вам покажу зараз один сайт, в якому ми можемо за прості дії зареєструватись і отримати бокси, а в майбутньому токени або їхні NFT. Всі посилання я залишу під відео. Проходимо реєстрацію, вписуємо свій пароль. Переходимо до квестів, нажимаємо Claim. Тут нам буде потрібно трішки на газ. До речі, в своїй телеграм-групі я роздаю першим трьом, хто напише комент, на газ скину. Так що залітаємо. Так, поки я буду закидати на газ з Binance, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, ставити лайки, ставити колокольчики. Я завжди буду для вас знімати. Чим більше лайків, чим більше підписників, тим швидше. Так, як ми бачимо, я тут трішки скоротив відео. Як ми бачимо, ми отримали свої токени BNB. Зараз ми оплатимо за газ і виконуємо перший квест. Там, до речі, другі квести — це підписатись на Telegram, підписатись на Discord і також отримати по одному кейсу. Також в них є мобільна гра. Вона наподобі раннера. Ми можемо зайти в Google Play і попробувати її пограти, тому що за певний рейтинг, який ви будете займати, ви получите також бокси, які потім після ревілу ви зможете їх відкрити і отримати токени проекту. Також в них є свій OpenSea, $25 floor на їхній NFT. Сама рейтингова система. Легендарні бокси, залежно від легендарності, буде кількість монет. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Тут завжди виходять кожен день пости з новими новинами, абузами, як і де можна отримати токени. Так що залітаємо.